Е, так, немало. Тож зараз шанс забити у е, Кудрівки є. Є удар, це один нуль.
Влучання у руку Підлепичу і гол.
Забиває Кудрівка. Владислава Шаповала. Кут стрибнув у цьому епізоді Валерія Восконян.
В інший кут стрибнув у цьому
Ну, ще раз нагадую, один із героїв переможного поєдинку Полтави проти. А зараз може бути відповідь стрімка від команди з Чернігівщини. Це прекрасна атака. два в два, по суті, вихід. Удар можна завдавати. два нуль! два нуль на користь Кудрівки!
передачею навіть, яка під гол була.
Від Лігостаєва, тому що м'яч, по суті, ну, пішов у суперника. Але потім пробив таки Козак.
Пробив такий Козак, він же стався до Козака.
Він же стався до Козака, і Козак, Козак пробив, і теж, здається, був рикошет, так? Чи не було? Ну, тож, рахунок стає три нуль. Шикарна атмосфера. Шаповал поклав м'яч у кут, прям по більярдному, але загалом в кут. Бол. Боротьба. Ще буде удар. Ще по воротах. Галенков виконує подачу. Ну, якщо Плахтир прийме, то цілком може щось та й бути. Е, отут. Удар, і це три один. Полтава тягнувся.
Тягнув.
Тут перед тим, бачимо, завдав удару по воротах Савенков. Плахтир залишив м'яч.
Він був заблокованим.
Плахтир для партнера, і Онищенко ворота вразив.
А партнера Іонищенко.
Тож три один. З ідентичним рахунком виграє цього сезону в обох матчах.
З рахунком виграє Кудрівка.